Мої вітання. Поїхали. На якому етапі війни зараз знаходиться Україна? Чи наближаємось ми до завершення? На якому етапі війни ми з вами зараз знаходимося? Це залежить від того, на що ми підемо і що ми хочемо. Якщо ми хочемо повернути всі кордони станом на 91 рік і вигнати всю ту мразоту і гидоту з Оркостану, то ми з вами навіть не на середині. Якщо ми з вами хочемо дати їм класних звіздюлей і відтіснити їх максимально, то ми з вами знаходимося вже на моменті 80% зробленого. Тобто, про що річ? Про те, щоб трошки їх відтіснити і далі не дати їм пройти і заморозити, умовно кажучи, цю війну, то це, ну, как би не питання. А якщо ми хочемо повністю від них очиститися, тут вже є питаннячко. Але я вам кажу наступне, що у нас іншого виходу немає, іншого варіанту немає, як перемога. Це питання часу. Далі. Чи будуть ще замахи на життя високопосадовців та членів їх родин? Ну, мається на увазі з нашого боку у нас. Буде навіть вбивство. Не тільки, як ви кажете, замах, а буде і вбивство. Причому це якось буде пов'язано з замахом, який вже стався. Чи може Росія шантажем змушувати українських високопосадовців співпрацювати? Чи є такі випадки зараз? Чи є такі випадки зараз?
Ви знаєте, що тут історія не про шантаж, є такі випадки, безумовно. Тут історія про підкуп, тут історія про кумівство і досі. Тобто у нас є у владі люди, які мають безпосередній зв'язок з Оркостаном, причому навіть сімейний зв'язок. Ну, тобто хтось когось там хрестив дитину, хтось у когось кума, кум і таке інше. Як зміниться ситуація на фронті, якщо США припинить допомогу? Не припинить, не панікуйте. Так. Смерть зрадникам. Чи будуть найближчим часом ще загадкові смерті колаборантів та зрадників, як це відбулося з Ківою? Нормальне формулювання, загадкова смерть, мені дуже подобається. Так, давайте так. Кінець колаборантам, зрадникам на болотах. Будуть випадки, навіть про які ми з вами знати не будемо, але загадкові обставини у дії. <laughs> Так. Далі що? Чи полишив ворог думки про застосування ядерки? Намір застосування ядерки з того боку. У них немає повного комплекту, у них немає, воно як лего, ця ядерка, і у них немає або всіх частин, або доп. Частин. Ну, тобто, чогось не вистачає, воно розібране і чогось не вистачає. Будуть випробовуватись якісь види ядерної зброї на території, там, де маленькі люди, і це не Китай, я зараз маю на увазі, це як типу якути, ось якути. От на тій території буде якісь випробування. Ну, тобто вони показали, Оркостан дуже класно показав, що людський фактор для них ніщо. І вони далі будуть це демонструвати. Вони навіть будуть випробування робити, ну, умовно кажучи, там, біля себе.
Буде переміщення ядерної зброї. І потім буде здача Росією ядерної зброї. Амінь, хочеться сказати. Так, далі що? Значить, чи чекатимуть на Сасію масштабні обстріли в грудні, чи будуть вони відповідати? Ну, те, що вони будуть відповідати, вони ж це зрозуміло. Що там буде на болотах, які будуть руйнування, що там буде у них літати, які загадкові обставини там будуть, що там буде коїтись. Так, там дуже буде прикольний зимою розподіл влади всередині мажорних оцих еліт. Це прям будуть 90-ті, і ми з вами будемо читати, слухати, бачити новини про якісь бандитські розбірки, стрільба. Ну, тобто ми з вами просто будемо бачити, що там, як вони дербанять той бізнес. Це прям вау. У грудні місяці у них станеться велика біда, яку вони будуть приховувати аж до весни. Щось там таке буде, така мутатінь. Ну просто я дивлюсь, в мене ну, таке враження, що я якесь фантастичне кіно зараз дивлюсь. От просто мутатінь. Вони, дивіться, щось там стається в лютому, якась біда, ну, то, що для них біда, то для нас свято, це то зрозуміло. І вони повинні це змазати, приховати, збрехати. Тобто так вони будуть маневрувати, так вони будуть брехати і перевзуватися, що ми такого ще з вами не бачимо. Просто попкорн треба закупити і дивитися, що там на тих болотах відбувається. Ну, на цьому все. Дякую.